Мир вам, любі друзі! Я маю сьогодні сонцеясну радість презентувати вам український християнський телеканал "НОВІ ПІСНІ ГОСПОДУ". Це буде канал, який буде презентувати не лише християнське життя в Україні, це буде телеканал, який буде оповідати про християнські цінності в Україні, про те істинне християнське життя, до якого нас закликає Господь Ісус Христос. Але найголовніша тема телеканалу – це спроба автора заглибитись в історію стосунків Росії і України, щоб нарешті зрозуміти, на що ніхто не може дати однозначної відповіді, чому президент Росії Володимир Путін розв'язав загарбницьку війну з Україною, чому колись братерська Росія, як засвідчували соцопитування, згідно з тим, що можна кинути ядерну зброю на землю України і залишити в Україні лише згарище, лише кров. Як це зрозуміти? Тому спробуємо пошукати відповідь в історії України. Ось же підписуйтесь на телеканал "НОВІ ПІСНІ ГОСПОДУ".